Доброго дня, дуже дякую за увагу. Ну, стосовно моєї доповіді, характеристика античного керамічного імпорту другої половини сьомого століття до нашої ери з поселенських структур правобережжя Середнього Дніпра. Ну, сказати, що дана тематика не є важливою, на мою думку, це не сказати нічого, оскільки, власне, сама характеристика античного імпорту, вона є першочерговою і визначальною у датуванні комплексів скіфської культури, як городищ, так і поселень. А, тож необхідно зазначити, що це питання в історіографії і конкретно по а, моєму регіону до дослідження, воно дуже давно не, не піднімалося. І остання праця, в якій було піднято питання стосовно греко-варварських контактів а, правого берега, а, це була праця Надії Анісіївни Анайка «Античний імпорт по Дніпрові і Побужжі в сьомих-п'ятих віках до нашої ери». Якраз, а, зокрема, те, що стосується другої половини сьомого століття, було згадано три фрагменти розписного античного посуду. Так, дослідниця загалом всіх їх відносила до другої половини сьомого століття до нашої ери. Проте станом на сьогодні та класифікація, яка була наведена, вона вимагає суттєвого уточнення і суттєвого перегляду. Власне, те, чим я зараз і займаюся. Оскільки, наприклад, дуже багато таких понять, які вживала дослідниця, станом на зараз вони вже є застарілими. А так, тим терміном, яким оперували там дослідники другої половини ХХ століття, зокрема термін городосько-іонійська кераміка, там городосько-іонійського походження, воно вже є застарілим і не відповідає сучасним вимогам. Власне, зокрема, і одним із вагомих досягнень сучасного вивчення південно-іонійської кераміки, зокрема з Мілету, є створення системи класифікації, початок, який поклали, це розробки Кофлера, і завершилась ця робота в уточненій класифікації Кершнера і Шлоцхаусера. Так, методика цих дослідників, і, зокрема, виокремлення східногрецької кераміки, південної і північно-іонійських імпортів, вона ґрунтується на, ви, на виокремленні двох основних компонентів. А це, зокрема, географічного та хронологічного. І так, власне, треба зазначити, що спираючись на сучасні методики і спираючись, зокрема, в першу чергу на методику Кершнера і Шлоцхаусера, і от нами було запропоновано передатувати ті матеріали античного імпорту, які в своїх публікаціях і в своїх працях навела Надія Найко, і, зокрема, те, що стосується саме другої половини сьомого століття до а, нашої ери. А, так, власне, а, ми пропонуємо нові дати для Трахтемирівського городища, для Жаботинського поселення і для Пастирського городища. Тобто ті три фрагменти, і ще раз повторюсь, які згадала сама дослідниця. І так, перший фрагмент розписного, власне, посуду, який згадує Надія Найко, це два фрагменти, що належать одній таріль, тарільці і знайдені були на Пастирському городищі. Так, від такої посудини відкритої форми збереглися стінки із розписом внутрішньої частини.
де збереглися залишки трьох концентричних кіл із розписом багатопелюсткової розетти. А, власне, прошу зараз звернути увагу на екран і підмітити таку одну особливість тих публікацій, які надає Надія Анісівна. А не всім фрагментам, які згадані у її праці, вона надає зображення, і тому, власне, класифікувати і передатовувати нам доводиться по аналогіям. Зокрема, вона Вона говорить про те, що зображення цього фрагменту дослідниця не подає, проте вказує, що до цього класу посудин відноситься уламок стінки тарілки з Більського городища, яка прикрашена всередині фризами і від, від яких зберігся розпис у вигляді вісімкоподібних фігур. Якраз і е, е, подібного класу посудин ви можете зараз бачити на екрані. Стосовно самого датування, посудини з таким розписом, вони зустрічаються в двох фазах південно-іонійського імпорту. Це, зокрема, шістсот тридцяті — шістсот десяті роки, а так, зокрема, і шістсот десяті — п'ятсот вісімдесяті роки. І враховуючи той факт, що прямого зображення цього фрагменту ми не мали, і нами, і ми, і ми користувалися тільки тими аналогіями, які вона сама ж наводила, то наша пропозиція фрагмент з, з, власне, з пастирського городища це датувати в межах шістсот тридцятих — п'ятсот вісімдесятих років до нашої ери. Тобто такий декор, який ми зараз з вами бачимо, він наявний фазам двох абсолютно різних хронологічних груп. Наступний фрагмент, він являє собою стінку розписного закритого посуду, який вже знайдений на Жаботинському поселенні. Власне, тут нам пощастило, і зображення цього фрагмента ми можемо зараз з вами бачити на екрані. Проте ситуація з цим фрагментом, вона абсолютно така ж сама, як і з попереднім, оскільки за цим маленьким фрагментом розпису сказати щось більш точне і більш його точно продатувати нам не вдалося. І, власне, цей фрагмент, як і попередній, він також має фрагментарний розпис, і існує він в двох хронологічних фазах, як от, наприклад, в межах шістсот тридцятих — шістсот десятих років до нашої ери, так і в шістсот десятих — п'ятсот вісімдесятих років ми також можемо з вами побачити схожі стилістичні орнаменти. Тож наша пропозиція по от, даній стінці з, з закритого посуду Жаботинського поселення – це датувати його в межах саме також шістсот тридцятих — п'ятсот вісімдесятих років до нашої ери. Ну і третій фрагмент. Третій фрагмент – це так звана чаша Страхтемирова, і причому є найбільш відомою, скажімо так, і найбільш описаною зараз в історіографії. Власне, Це фрагменти сіроглиняного кілика або ж чаші, також посудини відкритої форми, які були знайдені на Трахтемирівському городищі. А також центр був встановлений дуже широко і відзначений як родосько-іонійський, і датовано було встановлено його датування дуже доволі приблизно. Так, далі цю дату в своїх публікаціях далі, власне, повторювали і інші дослідники, зокрема, ту дату, яка наводить Надія Найка, вона була повторена і Фармаковським, так, і Кніпович. Проте сьогодні, станом на зараз, більш точна і більш детальний опис цієї посудини був наведений Аллою Буйських в її публікаціях, так, і враховуючи деталі профілювання Трахтемирівської чаші, власне, зараз ви можете бачити це фрагмент з публікації Алли Валеріївни, так, продатувала цю чашу в межах другої, з самого початку третьої чверті сьомого століття до нашої ери. Так, стосовно і Кершнер, і Шлоцхауцер, вони запевняють і говорять, що там завжди існують певні відгалудження від основної течії, такі як субгеометричний стиль чаш з птахами, які продовжують використовувати певну форму геометричного декору аж до початку самого, аж до самого початку шостого століття до нашої ери. І згідно вже нової пропонованої класифікації, яка була заснована на детальній хронології Мілету, от Кершнер і Шлоцхауцер пропонують відносити субчаші з птахами, і, зокрема, чаші з субгеометричного стилю до вже північно-іонійської архаїки. Тому так зараз дана чаша її можна впевнено датувати якраз от в межах другої половини сьомого століття і відносити її до північно-іонійського імпорту. Тож, власне, роблячи вже такий висновок моєї е, короткої доповіді, слід підкреслити, що, е, от, наприклад, як ми з вами бачили з першим фрагментом з Пастрівського е, городища, е, те, що не, не завжди е, автор е, подає, власне, ілюстративні матеріали, з яким можна далі працювати. Тобто, і це дуже сильно ускладнює роботу, і доводиться е, співставляти по опису і шукати аналогії абсолютно по е, різним джерелам і датуванням. Тож, е, от і таким чином актуалізація хронології античного імпорту, яка була здійснена на основі цих підходів, вона не тільки покращує точність датування скіфських комплексів, але вже й створює міцне підґрунтя для подальших міждисциплінарних досліджень. Тож, дякую вам за увагу. Да, будь ласка, прошу.
Так, зокрема, треба зазначити, якщо ми з вами говоримо про другу половину сьомого століття до нашої ери, то тут ми спираємось на ту думку, що ці предмети потрапляли безпосередньо з Березані, оскільки сама Ольвія була вона заснована за, за сучасною класифікацією і інтерпретацією Алли Валеріївни Буйських, це межа сьомих-шостих століть до нашої ери. І тому а наша думка така, що все ж таки всі імпорти, які стосуються сьомого століття, вони йшли безпосередньо з території Борисфену. Е, о, е, власне, зокрема, е, те, що я наводив, і ті три фрагменти, які, про які я згадував, так, е, от, наприклад, ця чаша – це північно-іонійський імпорт, ті дві попередні – це південно-іонійський імпорт. І, зокрема, хочу зазначити, що це, скажімо так, це не весь той матеріал, яким я зараз оперую стосовно сьомого століття, тому що в цій публікації я все ж таки вирішив виокремити і передатувати те, що навела Надія Найко в свій час. А, і, скажімо так, така картина створюється, що, ну, ми можемо говорити і про певні доколонізаційні контакти, тобто які передували вже стійкому засновну, стійкому заснуванню Борисфену. Тому що, на моє переконання, не могло бути такого, що е, приїхали греки і одразу почалися там певні контакти з місцевим населенням. Е, на мою думку, цей процес був дуже довгий і поступовий.